Нарешті настав час для посадки цибулі. У мене її дуже багато. Я купила багато різноманітних сортів, як білу, так і багато сортів жовтої цибулі. Ну і для салату два сорти червоної цибулі. Тут і Шекспір, і Амфора, Редбарон, Біла опера, Купідо, Штуті та Радар. Все, все, що ми так любимо. Що ж, поїхали! Але по-перше, ми будемо її обробляти. Я буду використовувати препарат Максим. Він на відмінно впорається з різними спорами грибкових захворювань. Це врожай цибулі, який я зібрала цього сезону. Крупні плескатої форми, жовті цибулини. Є також і круглі. А це цибуля, яка мені дуже сподобалася, це Red Baron. Дуже смачна і навіть солодка. Давайте пройдемося по всіх сортах. Штуті – це класика для тих, хто шукає надійну, крупну цибулю, що довго зберігається. Біла опера. Дуже смачна біла цибуля. Вона невибаглива до умов і стійка до хвороб. Мій улюблений сорт – Red Baron. Це без сумніву класика червоної цибулі. Я взяла на пробу ще один сорт червоної цибулі – Кармен. Це середньоранній сорт темно-червоного кольору. А ці привабливі цибулинки – це амфора пізньостиглого терміну дозрівання. Наступний сорт – Августа. Рання цибуля з м'якоттю білого кольору, має приємний напівгострий смак. Купідо – ультраранній гібрид, високоврожайний та добре зберігається. А це усім відомий сорт озимої цибулі – Радар, який відрізняється гарною стійкістю до вірусних захворювань. І останній на сьогодні – Шекспір з округлими цибулинами середнього розміру і щільними бронзово-коричневими лусками. Давайте приготуємо робочий розчин препарату Максим. Це фунгіцид, який захищає від гнилей та плісняви. Мені потрібно розвести 2 мл препарату Максим в 1 літр води. Необхідно занурити цибулини у готовий розчин на 30 хвилин і дати їм добре просохнути, а після чого висаджувати. Але я зроблю сьогодні трошки інакше. У мене обмаль часу. Я буду робити більш концентрований розчин і ретельно оприскаю цибулинки та дам їм просохнути. Для успішної посадки необхідно вибрати правильний час за 2-3 тижні до стійких заморозків, коли температура стабільно триматиметься близько 5 або 7 градусів. Це дозволить цибулі вкоренитися до зими, але не дасть їй прорости.
Давайте підготуємо канавки для посадки цибулі. Рослини родини цибулевих мають однакові вимоги до ґрунту. Головний принцип – це упор на фосфор і калій, які потрібні для розвитку потужної кореневої системи та успішної зимівлі. Можете внести гранульований суперфосфат або комплексне фосфорокалійне добриво, пів чайної ложки на одну лунку. Успіх у посадці цибулі під зиму – це правильний раціон. Ще додам перепрілий гній – це джерело органіки та збалансованого живлення, яке повільно вивільняється. Він не випалює коріння. А що ще можна додати у лунку? Деревну золу. 1 столова ложка на лунку. Цим ми додамо додатковий калій і мікроелементи, які зміцнюють імунітет та трохи розкисляють ґрунт. Компост можна покласти тонким шаром по дну канавки. Це 100% органіка, живлення, що повільно вивільняється. Тепер давайте розберемо глибину посадки для озимої цибулі. Вона має бути більшою, ніж для весняної посадки, щоб цибулина не вимерзла. Цибулю саджають так, щоб над її шийкою було приблизно 5-7 см землі. Почну цей ряд із сорту амфора. Це чемпіон із зберігання. Якщо ваша головна мета забезпечити цибулею себе до наступного врожаю, обирайте саме його. Сорт має пізні терміни дозрівання і період вегетації близько 130 днів. Середня вага становить 110-150 грамів. І не забуваємо підписати рядки. Наступний сорт Августа. Це озима ріпчата цибуля, і вона призначена для осінньої посадки. Сорт холодостійкий, витримує до 20 градусів морозу. Стійкий до стрілкування. Це середньопізній сорт. Копати врожай можна вже наприкінці червня або на початку липня, а отримати ранній урожай зелені можна ранньою весною. Тепер Редбарон. Він чудово підходить для озимої посадки. Добре переносить морози, стабільно дає врожай, а період дозрівання лише 90-100 днів. Зберігання у цього сорту відмінне до 6-7 місяців, без втрат смаку. Він стійкий до пероноспорозу та гнилі шийки, але може страждати від трипсів. Це один з найпопулярніших та найнадійніших сортів у світі, особливо для вирощування осівка. Якщо Контадо – спринтер, то Штутті – це справжній робочий кінь, який дає гарантований, крупний і неймовірно лежкий врожай. Золотисто-жовтого або жовто-коричневого кольору плескато-округлі цибулинки – це відмінна риса штуті, можуть досягати 240-250 грам. Сорт дуже стійкий до стрілкування, має гарний імунітет.
Далі біла опера. Це середньостиглий гібрид білої ріпчатої цибулі з вегетаційним періодом 112-118 днів. Копати можна наприкінці липня. Я саджала минулого року цей сорт, він був дуже солодкий, увесь пішов на салати, так і не дочекався основного збору врожаю. Дає гарну крупну цибулю, яка, на відміну від більшості білих, чудово зберігається. Вага цибулі у мене варіювалася від 150 до 250 грам. Цей гібрид має підвищену стійкість до основних захворювань цибулі, шийка в неї тонка, а це критично важливий показник. А це вже не просто цибуля, він для тих, хто не любить чекати. Це сорт Контадо. По-перше, він ранньостиглий, вважається дуже придатним для посадки під зиму, оскільки добре переносить морози і стартує раніше за всіх. Цибуля, яку я також показувала на початку ролика, сорт Кармен, вирізняється високим вмістом вітаміну С та антоціанів, які вважаються корисними для здоров'я. Має високу стійкість до стрілкування, стійкі до хвороб, включаючи пероноспороз та гнилі шийки. Купідо – ультраранній, але при цьому лежкий сорт. Це один з найпопулярніших гібридів для вирощування з сівка. Це ультраранній або середньоранній сорт, період вегетації 71-81 день від появи сходів. Якщо ви шукаєте найранішній урожай з високою морозостійкістю та відмінною лежкістю, це сорт Шекспір. Сорт спеціально виведений для того, щоб переносити морози та давати найранішні урожаї. Це морозостійкий сорт витримує до 18 градусів морозу. У нього коричневий або темно-коричневий із золотистим відтінком колір. І залишився у мене лук Радар. Це один з найпопулярніших та високопродуктивних озимих гібридів. Максимальна вага може досягати 300 або 350 грам. Має гарний імунітет до основних вірусних захворювань. Ну що ж, на сьогодні все. Наша цибуля вже укомплектована. Ми зробили все по науці. Задобрили фосфором і калієм, занурили на правильну глибину. А тепер починається найцікавіше – експеримент. Я заклала не просто грядку, а заклала битву сортів. Навесні ми повернемося сюди, і я покажу все без прикрас. Хто не витримав морозу, хто пішов у стрілку, а хто дав найбільшу цибулину. Це буде справжнє реаліті-шоу. Підписуйтесь, щоб побачити, що з усього цього вийде.